Аудіокнига Ерік Берн. Ігри, у які грають люди. Новий вступ. Одного зимового ранку сорок років тому мій керівник дав мені примірник книги «Ігри, в які грають люди», зауваживши, що, незважаючи на дивну назву, її автор дав поштовх психіатрії. У той час я був інтерном психіатричного відділення університету МакГіла у Квебеку, і мій керівник Хайц Леман, доктор медичних наук, був, можливо, найвпливовішим психіатром Північної Америки. За декілька років до цього він запропонував використання торазину у лікуванні шизофренії у Північній Америці. Така пропозиція стала революційною у лікуванні психічно хворих людей. Ні доктор Леман, ні я тоді не знали, що Ерік Берн виріс у Монреалі та закінчив університет МакГілана. За п'ять років під час проходження тренінгу Берна в Сан-Франциско я дізнався, що наша з ним підготовка мала схожість і в інших аспектах. Спочатку ми вивчали класичну психіатрію та мали спільний інтерес щодо того, як минуле впливає на людей. Дехто дозволяє йому вирішувати, ким воно є, а дехто робить його частиною майбутнього. Та що найбільше вразило мене в Берні, це його чотири риси характеру: розумові здібності, чітка сконцентрованість, стриманий неординарний гумор та вміння зрозуміти лад і схеми, що лежать в основі звичайного хаосу людських стосунків. У пропонованій книзі читач знайде всі ці характеристики. Одна з сильних сторін Бернового аналізу ігор – це те, що внутрішній досвід людей пов'язують із їхньою міжособистісною поведінкою, психологічною та соціальною, як у конкретний момент, так і через певний проміжок часу. Вражаючі та місцями іронічні назви, які він дав описанням іграм, змушують нас замислитись, побачити речі дещо під іншим кутом та, кепкуючи, впізнавати себе. Дехто з перших читачів цієї книги міг передати її своїм рідним чи друзям з урочистими словами, ба навіть із погрозою: «Друже, у нього точно є твій номер». Але це не було наміром Берна. Він запросив нас посміятись з нашої абсурдності та особливостей, але його гумор не є злісним. Швидше за все, це відчинені двері, що раптово з'явились перед нами нізвідки. А в лікуванні пацієнтів Берн справді відчинив нові двері. Він чесно питав їх, що ви бажаєте змінити? І як ми дізнаємось, що ви це зробили? Ці питання допомагали сформувати чітке визнання цілей і таким чином особливих критеріїв, за яким варто оцінювати успіх лікування. Процес, який робить лікування цілеспрямованим. Я не проводжу сеансів групової терапії, казав він, я лікую людей.
Щоб опублікувати «Ігри, в які грають люди» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, Берн та його друзі були змушені шукати гроші й заплатити видавцеві. На подив усіх, хто не сприймав цю книгу, вона стала бестселером. І такі поняття, як погладжування, гра, ракета, взаємодія, дитина, батько, мати та дорослий швидко стали частиною популярної культури шістдесятих та сімдесятих років, хоча, щоправда, досить рідко вживались у конотаціях та значеннях, які він навіть не вкладав у них. На жаль, успіх зробив із транзакційного аналізу просто популярну психологію. Час широких обговорень завжди нехтували такими фактами. Транзакційний аналіз – це серйозний когнітивно-поведінковий підхід до лікування, і такий аналіз має дієві засоби вираження внутрішніх моделей власного «я» та психодинамічних проблем. До того часу, як ситуація набула рівноваги та хвиля популярності транзакційного аналізу дещо вщухла, було додано нові концепції та нововведення, а більшість ідей була досить змінена. Берн помер, і розкол серед лікарів, пацієнтів, що мали регресію, виснажив транзакційний аналіз і його послідовників. Проте коріння залишилось міцним. Транзакційний аналіз сьогодні. Понад десять тисяч людей в усьому світі вважали себе послідовниками транзакційного аналізу. У багатьох країнах існують формальні регіональні групи та п'ять інтернаціональних: Міжнародна асоціація транзакційного аналізу, Американська асоціація транзакційного аналізу, Західна Тихоокеанська асоціація, Латиноамериканська асоціація та Європейська асоціація. Остання налічує шість тисяч осіб. Ці організації складаються як з любителів, так і з професіоналів. Екзамени на отримання сертифіката на основі рівня підготовки в галузі психотерапії, психологічних консультацій, освіти та розвитку організацій гарантують конкретну роль якості і є постійним джерелом поповнення лав послідовників в таких країнах, як Велика Британія та Австралія. Існує важливість використовувати вивчення транзакційного аналізу як головну частину вимог до отримання ступеня магістра. Усі ці ідеї – нариси інформативних досліджень та інтуїтивні здогадки у вигляді практичних узагальнень та зручних діалектичних діаграм Берн презентував у наукових колах свого часу. Проте зараз ми можемо розуміти їх у межах сучасної науки. Далі наведено декілька прикладів. Погладжування. Берн визначив погладжування як визнання, яке одна людина дає іншій, як невід'ємну частину фізичного та психічного здоров'я.
Сьогодні втрата матері, прив'язаність немовлят та роль фізичного дотику у звичайному житті – це, швидше за все, найбільш досліджувані сегменти психічного здоров'я. Наприклад, було доведено, що дуже малі діти потребують фізичних поглажувань, щоб залишитись живими, хоча фізичні поглажування саме по собі стають не такими важливими, коли ми вивчаємо вербальні та невербальні поглажування. Я-стани. Берн описав я-стани як послідовні способи мислення, відчуття, поведінки, які виконуються разом. Зараз ми можемо втлумачити ці я-стани як вияв особливих нейронних сплетінь мозку. Завдяки успіхам у нейровізуалізації нейронні сплетіння можуть бути фактично візуалізовані. Берн позначає сплетіння, які розвивають на початкових етапах життя, я-станом дитина. Коли ми активуємо один із них, ми поводимося як дитина, якою ми були. Сплетіння, що є інтернаціоналізацією людей, які нас виростили, та стани, які ми активуємо, Берн називає батько. У стані батька ми думаємо, відчуваємо та поводимося як один із наших батьків, чи хтось, хто був на їхньому місці. Я-стани, які мають справу з теперішнім і не перебувають в емоційному плані, називаються дорослими. У стані дорослого ми адекватно оцінюємо реальність і ухвалюємо рішення, базуючись на фактах та впевнюючись, що емоції та ідеї дитини чи батька не впливають на процес. Варто зазначити, що я-стани реальні та їх можна вивчити, на відміну від гіпотетичних его, воно та над-я з психоаналізу. Також варто звернути увагу на те, що всі ми маємо три я-стани та використовуємо кожен із них залежно від того, що пасує часу та обставинам. Інакше кажучи, дорослий, який являє собою я-стан чи групу я-станів, це не те саме, що й доросла людина. Якщо одного разу визначити я-стан, його легше визначити знову. Така концептуалізація дає нам можливість описати взаємозв'язок між я-станами індивіда та різних людей. Кожна взаємодія має дві частини – стимул та реакцію. Окремі взаємодії зазвичай також є частиною послідовності. Аналіз таких послідовностей дає нам можливість подивитись на успішне та неуспішне спілкування і отримати більше деталей щодо того, як люди отримують погладжування, проводять свій час та ставляться одне до одного. Пізніше ми можемо говорити про те, що ігри – це особливі способи будування стосунків та взаємодії з іншими. Аналіз ігор.
У книзі «Ігри, в яку грають люди» Берн описує гру як зразкові та передбачувані серії транзакцій, які на перший погляд здаються правдоподобними, але насправді маскують мотивації та призводять до чітко визначеного передбачуваного результату. Вони є укоріненими, неефективними методами отримання погладжування, але люди, що беруть у цьому участь, не повністю усвідомлюють, що є частиною дворівневих транзакцій. Берн мав на увазі те, що людина свідомо маніпулює іншими чи навмисно заплутує їх, як говорить зараз. Він бавиться в розум. Чи як показано в подружніх військових іграх в п'єсі Едварда Олбі «Хто боїться Вірджинії Вульф». Берн очікував, що аналіз ігор покращить з розвитком накопичених знань, але він окреслив елементи теоретичного аналізу ігор: теза, мета, ролі, взаємодії, парадигма, кроки, шість типів переваг та винагорода. Він також визначив декілька систем класифікації. Пізніше, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, він був змушений винайти базову формулу, щоб їх описати. Якщо послідовність транзакцій не відповідала цій формулі, він не розглядав її як гру. Формула гри має таку схему. Команда плюс виверт дорівнює реакція більша змінної, змінна більша винагороди. Команда – це перший крок запрошення, яке робить ініціатор. Особа А – виверт – це слабкий бік особи Б, що змушує її реагувати на команду в дужках П. З – це змінна Я станів особи А, Б один – це її винагорода, неочікуване відчуття. Щоб зрозуміти це на практиці, давайте розглянемо приклад Джоні, хлопчика, який брехав. У той час, як його батьки з друзями пили каву на кухні, п'ятирічний Джоні бігав кімнатами, бавлячись зі своєю машинкою. Раптом із вітальні долунав гуркіт. Увійшовши до кімнати, його мама побачила розбиту вазу на журнальному столику. «Хто це зробив?» – спитала вона. «Песик», – відповів Джоні. Мати розізлилась. Вона знала, що випустили собаку на двір п'ять хвилин тому. Вона вдарила сина зі словами: «Моя дитина не брехатиме». Було зрозуміло, хто розбив вазу. Отже, питання матері щодо того, хто розбив вазу, хоч і було на перший погляд запитом дорослого на отримання інформації, на психологічному рівні було стимулом до того, аби Джоні збрехав. Саме це і сталося. Розізлившись, мати змінила я стан дорослий на я стан батько. Її винагородою стало непередбачуване відчуття.
Праведного гніву. Ми б сказали, що мати грала в гру «Попався сучий сину». Однак варто зазначити, що вона виставила сина винуватим та вдарила його ненавмисно. Навпаки, вона дуже засмутилась. Джонні, в свою чергу, грав у гру «Вдар мене». Якби він сказав «Я це зробив», гра б не розпочалась. Аналіз ігор після Берна. Найчіткіші методи аналізу ігор наприкінці сімдесятих років запропонували Боб та Мері Голдінги. Для них гра складається з такої послідовності транзакцій. Перше. Особа А посилає очевидний сигнал і водночас відправляє приховане посилання. Друге. Особа Б відповідає на приховане посилання. Третє. Відтак особа А змінює я-стан і відчуває раптову негативну емоцію. За допомогою сценарію за участі Джоні та матері ми можемо проаналізувати гру таким чином. Мати. Очевидна взаємодія. Хто це зробив? На соціальному рівні це лише питання задля отримання факту. На психологічному рівні це стимул, щоб Джоні збрехав. Джоні. Песик. Джоні відповідає на приховане посилання. Мати. Вона гнівається, змінюючи стан, і як наслідок виникає зле почуття. Ігри, як зазначили Голдінги, практично названі почуттям, яким наприкінці оволодіє ініціатор або результатом, якого він досягає. Через те, що мати розпочала послідовність та відчула праведний гнів під час викриття лиходія, ми називаємо гру Пе Ес Ес. Джонні, своєю чергою, грав у гру «Вдар мене», яка закінчується його побиттям. Драматичний трикутник. Розвиваючи працю Берна щодо ролей у грі, Стів Карпман наприкінці шістдесятих визначив, що кожна п'єса потребує жертви. Ба більше, для того, щоб стати жертвою, людині потрібен або рятівник, або переслідувач. Щоб п'єса розвивалась, люди міняються ролями та навіть залучають інших осіб, формуючи драматичний трикутник транзакцій. В іграх ці три ролі виконуються всіма учасниками. Коли люди грають одну з ролей, вони раптово можуть зрозуміти, що грають іншу. У вище зазначеному прикладі мати почала грати як можливий рятівник, потім перетворилась на жертву і закінчила гру переслідувача. Джоні почав як переслідувач, а відтак став жертвою. В середині сімдесятих Шіф та її послідовники помітили, що під час гри кожен з учасників не використовує всі його чи її я-стани.
Наприклад, у грі Пе Ес Ес одна особа активує я-стани батько й дорослого, а інша – дитини. Отже, активуються всі три я-стани, ніби вони всі разом утворюють цілу особу. У прикладі з Джонні та його матір'ю мати діяла в межах я-станів дорослого та матері, я Джонні – дитини. Якщо повторювати цю гру знову і знову, існує небезпека, що, зростаючи в атмосфері докорів, Джонні може вирости стурбованим через принизливе становище, що є результатом догоджання, перешкоджання чи брехні людям, які мають владу, тобто він не зможе адекватно використовувати свого дорослого та батька. Особа, яка розпочинає гру, робить це з поступкою, що може бути одним із чотирьох таких виглядів. Перший – поступка через те, що є проблема. Друге – поступка через зміст проблеми. Третє – поступка через те, що проблема може бути вирішена особою. Поступка через те, що проблема може бути вирішена будь-ким. Мати Джонні не врахувала того факту, що собака був на дворі, а дуже швидкий Джонні стояв біля розбитої вази. Вона також не врахувала, що, зроб... що не зробила дім безпечним для дитини. Більш доцільною реакцією були б слова «Не підходь» чи «Піди, принеси віник». Ігри в контексті сценарію. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Ерскін та Зальцман розширили ідею Берна твердженням, що винагорода у грі посилює основну просторово-часову позицію людини, наріжну позицію, яку вона має стосовно себе та інших, а також інших рішень згідно зі сценаріями рішеннями. Тобто сценарій складається з повторюваних ігор та винагород. У попередньому виданні цієї книги Берн, однак, підкреслює, як легко гра «боржник» може трансформуватись у життєвий план. Мати Джонні стала заручницею відчуття, що всі люди погані та будуть брехати їй, таким чином підтвердивши старі міркування щодо себе, інших і того, що вона може очікувати від світу. Безумовно, таку гіпотезу варто перевірити, інакше вона залишиться лише марною здогадкою. Може бути і таке, що мати створює ситуації, які призводять до негативних відчуттів, які вона використовує для поліпшення сценарію. Наприклад, вона може накопичувати негативні відчуття, які виправдовують її вияв невдоволеності діями Джонні та бажанням позбутися його, що й дозволить їй використовувати це для виправлення свого розлучення. У такому випадку ми могли б назвати її почуття емоцією емоційною ракетою. Вона буде використовувати свій стрес як купони, щоб у майбутньому обміняти їх на приз. Сучасні відеозаписи немовлят, маленьких дітей та їхніх матерів, на мій погляд, показують, що в деякі ігри починають грати ще й з першого року життя. Вони, певно, записуються як зразки поведінки у прихованій пам'яті задовго до того, як дитина вперше вимовляє слово.
Як зазначає Берн, ми активно навчаємо наших дітей грати у певні ігри. Ба більше, послідовність описаного випадку п'ятирічного Джонні та його матері може бути всього лише останньою з серії ідентичних транзакцій, завдяки яким Джонні вчиться грати у гру під назвою «Вдар мене». тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Фаніта Інгліш зазначила, що ігри з'являються тоді, коли люди не можуть змусити реальну людину погладити їх так, як вони звикли у ранньому дитинстві, за виявленням певних почуттів, що приховують заборонені. У відповідь на це вони змінюють я-стани. Вона дійшла висновку, що існують лише три головні схеми Пе Ес Ес, у якій людина змінює я-стан з безпорадної та неслухняної дитини на батька, вдар мене, у якій людина змінює я-стан з владного та чуйного батька на дитину, та сполох, де в обох схемах одночасно змінюють я-стани та відступають на задній план. Інгліш також описала, як іноді люди грають в ігри, що підтверджують дві різні часопросторові позиції. Наприклад, людина, схожа на матір Джонні, може грати в Пе Ес Ес, яка підсилює позиції «Зі мною все гаразд, а я з тобою, а з тобою ні». А потім у стані стресу змінити гру на «Вдар мене», яка підсилює часопросторову позицію «Зі мною щось не гаразд, а з тобою все добре». Наразі ми можемо розглядати це як приклад посилення двох комплексів основних організаційних принципів. Один у декларативній пам'яті та глибший у прихованій пам'яті. У зв'язку з цим після виходу ігор, в які грають люди, Берн говорив про психологічні толстовки. Передній бік може казати, що щось на кшталт «Будь ласка, любіть мене». Але коли людина, що носить її, повертається спиною, там можна прочитати «Не тебе, довбех». Стейнер наголошує, що ігри – це демонстрація сили погладжування, які необхідні для психологічного виживання дорослих, але яких зазвичай бракує через збої в соціальних та внутрішніх правилах, що не дають людям вільно спілкуватися. Ігри в контексті великих груп. Нещодавно Шарлотта Сілз визначила, коли люди постійно грають в одну й ту саму гру в групі, вони можуть виявляти загальну людську дилему, до якої група не звертається. Тобто, незважаючи на особисті проблеми, людина, яка грає у Пе Ес Ес чи дефект, може виразити несвідоме уникнення групою вирішення звичайних людських проблем із довірою. Транзакційний аналіз сьогодні і завтра. Наразі транзакційний аналіз, включаючи аналіз ігор, використовується у різних сферах – особистісній, подружній та груповій терапії, психологічному консультативній, освіті та розвитку організацій. Його основні концепції підтримуються сучасним розвитком нейронаук. Є докази на користь існування концепції погладжування та я-станів, і вони становлять основу підходу. Дослідження лікування та задоволення пацієнтів виявляються дуже ефективними. Сучасна критика психологічного здоров'я дуже доречна, проте її сенс у двадцять першому столітті зводиться до позитивної психології та менталізації. Нещодавно зросла зацікавленість щодо таких явищ, як вдячність, надія, оптимізм, динаміка, самопізнання і близькість, та їхньої ролі в успішному житті та щасливому старінні. Такі ідеї були важливими в русі гуманістичної психології шістдесятих років, але його прибічники не були зацікавлені в дослідженнях. Сьогодні ці дослідження вже проведені, і життя людей різних соціальних верств активно вивчається як у ретроспективних, так і проспективних дослідженнях. Позитивна психологія завжди була важливою частиною транзакційного аналізу через увагу Берна до погладжування, до правильного існування та виконання правильних дій, а також до добропорядочності та автономії, які виявляються в обізнаності, щирості та близькості, і допомогти людям відмовитись від ігор та деструктивних сценаріїв. Подібні книжки можна перечитувати знов і знов. Нині психологи більше починають цінувати увагу концептуалізації власне себе та інших, яка мотивується внутрішніми станами, думками та почуттями. Серед назв такої здатності найбільш поширеними є почуття неповноцінності, менталізація та емоційний інтелект. Така здатність підкреслює співчуття та соціальну кмітливість і здається важливим аспектом психологічної стійкості, можливості долати дію стресорів. Ситуація взаємодії між людьми Берн описав простим, приємним і подекуди навіть розумним стилем, даючи людям можливість усвідомити, що в їхній поведінці є сенс, і, що важливіше, вони можуть її змінити. Він показав основу психологічного почуття неповноцінності. Це те, що Хайнц Леман мав на увазі, коли говорив мені, що Берн дав поштовх психіатрії. Це те, що відповідало та продовжує відповідати за популярне використання цього підходу. Багато ідей, що вперше з'явились на сторінках ігор, у які грають люди, зараз є настільки загально прийнятими, що ми геть забули про їхнє джерело. З іншого боку, спеціалісти з поведінки також використовували ідеї і техніки з інших підходів, а їхні послідовники продовжили змінювати та розвивати оригінальні ідеї Берна. Таким чином, вони діють у дусі відомої фрази Берна: «Я не провожу сеансів групової терапії, а й лікую людей».
Перечитуючи її самостійно, я знову дивувався кмітливості й точності багатьох інтуїтивних здогадок Берна та проникливості його клінічних досліджень, а також із того, чим ми йому завдячуємо. І тому, любий читачу, я тішусь, що ти читаєш цю книгу.